Дітки, вирушаємо в космос та познайомимось із космічною родиною. Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космосі подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Меншим тепла дістається багато, а до великих мені не дістати. Біля дітей моїх стежкою колом внуки-супутники ходять дозором. Кожен обрав собі стежку орбіту. Гарні у мене онуки і діти. Ось ми і познайомились із космічною родиною. А зараз давайте їх порахуємо та вивчимо віршик лічилку. Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, і чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун, вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Повторимо віршик ще раз. Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, і чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун, вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився.